Скоро Пасха, а отже ми приготуємо з вами дуже смачне м'яско, а саме рулет з курячого філе зі шпинатом, часником та беконом. Для початку філе добре промиваємо, розрізаємо навпіл. Кожну частину відбиваємо з обох сторін. В мене 4 штучки курячих філе, втім всі інгредієнти будуть в кінці цього ролика. Шпинат добре промиваємо, відправляємо на суху сковородку для того, щоб з нього вийшла зайва вода. Смажимо фактично до того, поки шпинат не стане м'яким та насичено темно-зеленого кольору. Тоді його знімаємо з вогню. Часник натираємо на дрібну тертку, додаємо до часнику 2 столові ложки олії, в мене оливкова, можна взяти соняшникову, перець за смаком, а також приблизно 1-1,5 чайної ложки солі. Все це перемішуємо, цим ми будемо змащувати філе. А тепер формуємо рулет. Приблизно по формі відміряємо харчову плівку, устилаємо нею основу нашого столу. На ній ми будемо викладати рулет і в подальшому нам буде легко його скручувати. Філе викладаємо з невеликим нахльостом один на одного. В два ряди змащуємо все це часночно-олійним маринадом. І наступний наш шар ми викладаємо бекон. В мене пішла одна пачка бекону. Ну, що ми про кількість, вона буде знову ж таки в кінці. Викладаємо бекон в залежності від кількості або щільно один до одного, або з невеликим відступом один від одного. Тут же не принципово і за вашим смаком. Сир можна викладати нарізаними скибочками, маленькими скибочками, або прям на терку натерти, дивіться, який у вас є ваш улюблений твердий сир. Після сиру в нас іде шар із шпинату. Я чому його присмажила? Для того, щоб вийшла зайва рідина і наш рулет не плавав у воді, і просмажений шпинат потім займає менше місця і легше скручувати рулет, а скручуємо ми його, допомагаючи собі харчовою плівкою. Ось так все просто. Рулет в мене трохи більший, ніж моя форма для випікання, і в цьому є своя перевага, оскільки він дуже плотно лежить у формі, і мені не треба його нічим зв'язувати. Відправляємо в духовку, накривши фольгою приблизно на годину при температурі 180 градусів. В кінці на пару хвилин фольгу можна зняти, щоб утворилась легка рум'яна скоринка. Даємо охолонути декілька годин або залишаємо на ніч, і вже наступного дня, як у мене, ось такий чудовий смачний рулет з курятини, часника, шпинату та бекону з сиром вийшов. Це дуже смачно, дуже ароматно. Зберігайте рецепт, пишіть коментарі, а я бажаю вам смачного! І не забудьте підписатися на мій канал.